Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії MOJE AUTO, модель дев'яносто три сто п'ять. Постачається компресор в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас додаткові насадки, голка для накачування коліс, також сам компресор і невеличка інструкція. Компресор дуже компактний, ось такий, в пластиковому корпусі. Максимальний тиск до семи атмосфер видає даний компресор. Бачимо шланг довжиною сорок сантиметрів у нас схований в нішу, і також схований в нішу у нас роз'єм для прикурювача, який під'єднується на живлення дванадцять вольт. Довжина дроту три метри. Бачимо, ліхтаря в цьому компресорі немає. Зараз ми під'єднаємо компресор на живлення дванадцять вольт. Є у нас функція автостопу. Можна виставити потрібний тиск, і коли докачає до потрібного тиску, до вказаного тиску компресору, він автоматично вимкнеться. Ну, давайте перевіримо, як він працює і як спрацьовує функція автостоп. Бачимо, спрацьовує все чітко. Працює не гучно, але в той же час доволі непоганий потік повітря видає компресор. Також на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. Зустрінемось в наступних відео.